Відкрити свою справу. Ну, частный предприниматель, да? Приватний підприємець. І Іспанія не дозволяє їм відкрити справу, якщо в них немає освіти. І ці діти сіли за парти, починають писати, читати і виконувати все, що треба для отримання державного документу про освіту.
27 років, так?
А де ж вони жили в
27.
Оце вже діти.
Україні? У нас же обов'язково.
Ну, вони поїхали в шостому, сьомому класі.
Ні, а хто це забороняє? Я не розумію. 12 років в Іспанії і що наша людина, резидент, не може відкрити, там дати підприємця взяти ліцензію, що з тим проблеми якісь така?
Вони мають показати, що вони мають освіту. А з України поїхали вони з освітою 7 класів.
Автономно, я цим займаюся 12 років в Іспанії.
Я те, що чула,
То трошки, може, де якісь такі поодинокі випадки, але так, просто так.
може бути, не знаю. Але ви знаєте, те, що чуєш, те й сприймаєш. Абсолютно непередбачуваний для нас результат. До наших вчителів почали звертатися дорослі люди, це чоловіки наших українських дружин, які хочуть вчити українську мову. Перед нами стоїть питання, яким чином відпрацьовувати певні... Ну, він одружився за українкою і хоче їхати до тещі на Україну і мусить щось говорити.
Мгм.
А конкретно испанцы?
Да,
А,
Ну да.
не тільки іспанці, португальці,
испанцы.
Італійці.
тобто громадяни інших країн одружені на наших вони виїжджають на
А, понятно, понятно.
А вони всі старші.
Україну з задоволенням, вони їдуть зі своїми
Та ні, різні.
Може, є молодші.
машинами, але вони хочуть спілкуватися, що ж вони на пальцях тут спілкуються і знають які слова. І вони приходять з серйозними питаннями про вивчення української мови.
Оце клас.
У нас все ясно.
Але ми заклад державної освіти середньої, ми маємо займатися дітьми.
Мені розповідали про італійця, який приїхав сюди з Франківської області, приїхав в село до дружини,
І виходить, що ми займаємося практично всім. І вчителями, і управління школою,
То, мабуть, потрібні якісь
і його
і
вечірні
напоїли так,
ситуаціями на місцях, яким
курси.
помер за
чином, з яким документом, куди піти. Тобто таке враження, що ми вже якийсь міжнародний освітянський центр, який
Кажу, то проблеми були.
мусить вирішувати різні ці питання. Тому парадокси бувають скрізь, і їх дуже багато. Єдине, всі, хто побували в міжнародній українській школі, знають, що кава, на щастя, і чай завжди є. І ми ділимося тим, що ми реально можемо зробити, чим ми реально можемо допомогти. Якщо на складі якась книжечка є, то ми завжди даємо. Є люди, які кивають в залі головою, значить ми це вже з вами пройшли. Тому я підтверджую.
Тільки дуже дорого відсилати, дорожче підручник.